У назві якого міста одне чоловіче ім'я і сто жіночих?
Боже мій, я думав, що ми обмежимось тільки Україною. Але ну, якщо ти уточнила, ну Європа велика.
Так я ж не сказала, що це українське.
Ну, давайте Іспанія, Італія, Польща. <laughs>
Ти в тій країні точно був.
Точно. В Україна?
А ти що, тільки в Україні був?
Я в Польщі ще був.
І все?
Да, все.
Добре, в тій країні я теж була.
А я їбу, де ти була?
Був.
Значить, Україна.
Добре, молодець.
Супер.
Скільки областей в Україні?
двадцять чотири.
Добре, і?
Автономна Республіка Крим.
Добре, е, це місто знаходиться у Криму. Які міста в Криму ти знаєш?
Алушта.
Угу.
Я багато знаю, але на твоїх відео просто, знаєш, від, відіймає дар речі.
Мова.
От Сімферополь, Севастополь.
А Ялта де знаходиться?
А, біля моря.
А Коблево?
Супер. Коблево не в Криму. Севастополь?
Чому Севастополь?
А я не знаю. О! Сєва? І Стополь?
Далі. Напишіть йому, чи це правильна відповідь, і не забудьте підписати.
Стополь.